Десятки тисяч доларів, майно Копперфілда, яке то зникає, то з'являється, та цілі автопарки за смішну ціну. Що ховається в деклараціях високопосадовців комунального об'єднання «Київзеленбуд». А чи знали ви, що озеленювати міста, а в особливості столицю України, ну дуже прибутково? В комунальному об'єднанні «Київзеленбуд» знають про це не з чуток. Так, до прикладу, минулого року вони витратили майже півмільярда бюджетних гривень. Давайте і ми подивимося, що можна знайти серед кущів та дерев наших парків.
Мільйонні відкати від підрядників. Викрито злочинну організацію на чолі з керівництвом Київзеленбуду.
А ось і відповідь. Відкати. В березні цього року прокуратура викрила злочинну організацію на чолі із Київзеленбудом. За даними слідства, представники організації отримували від підрядників п'ятнадцять відсотків так званих відкатів.
В ході досудового розслідування лише за лютий дві тисячі двадцять п'ятого року задокументовано п'ять випадків отримання від підприємців понад трьох мільйонів гривень. Загальна сума, яку планували отримати члени організації за договорами дві тисячі двадцять четвертого року, склала щонайменше двадцять п'ять мільйонів гривень.
Наступного дня після даної публікації в ка ем де а понеслась тотальна чи то показова чистка влади. Віталій Кличко заявив про звільнення генерального директора підприємства Юрія Бахмата, першого заступника Олексія Лукаша та заступника начальника управління капітальних вкладень Олександра Гора. Наразі обов'язки гендиректора «Київзеленбуд» виконує Ольга Манько. Тим часом в «Київзеленбуді» на заміні лише одного керівника не зупинились. Чистку провели й серед заступників. Тож з кого тепер складається нова верхівка «Київзеленбуду»? Звідки вони прийшли, скільки заробляють та яке майно у власності? І почнемо ми, звісно, з новоспеченої керівниці, тобто виконуючої обов'язки гендиректора Манько Ольги Іванівни. Весь її кар'єрний шлях описаний на сайті «Київзеленбуду». Із зеленими насадженнями вперше вона познайомилась в дві тисячі п'ятнадцятому році. До дві тисячі двадцятого року вона була директором комунального підприємства по утриманню зелених насаджень Подільського району. Найперша декларація пані Ольги, що у відкритому доступі, датується дві тисячі шістнадцятим роком. І одразу ж в очі кидається заощадження та нерухомість. двадцять шість тисяч доларів та двісті п'ятдесят сім тисяч гривень. Дві квартири на п'ятдесят три та п'ятдесят квадратних метрів. Житловий будинок на сто двадцять вісім квадратів за майже сто п'ятдесят сім тисяч гривень. Та п'ять земельних ділянок загальною площею трохи більше чотирнадцяти тисяч квадратних метрів. Ну і, звісно, авто Range Rover дві тисячі дванадцятого року.
У дві тисячі сімнадцятому році Ольга придбала ще дві земельні ділянки загальною площею дві тисячі квадратних метрів. При цьому її зарплата за рік склала практично триста тисяч гривень, а заощадження значно зросли – плюс п'ять тисяч доларів та сто двадцять три тисячі гривень. В наступні роки особливих змін не було, аж до дві тисячі двадцятого. У дві тисячі двадцятому році Ольга змінила місце роботи, ставши директором Д П «Арена Львів», та отримала неабиякий подарунок – п'ятсот шістдесят вісім тисяч гривень від Манько Івана Івановича. А ось з деклараціями наступних років трохи не задалось. дванадцятого січня дві тисячі двадцять четвертого року Ольга подала декларацію за дві тисячі двадцять перший рік, в якій вже відсутнє авто. Заощадження зросли до восьмисот тисяч гривень та п'ятдесяти трьох тисяч доларів, а також стало на дві земельних ділянки менше. При цьому вона вказала дохід від відчуження нерухомого майна в розмірі всього лише сто вісімдесят п'ять тисяч гривень. Але ось чудо! Вже двадцять першого січня дві тисячі двадцять четвертого року пані Ольга вносить зміни до декларації, де одна з земельних ділянок повертається до списку її нерухомості. В подальші роки значних змін не відбулось, окрім зміни місця роботи. У висновку маємо значне зростання заощаджень, чи не вдвічі, без роз'яснення походження коштів. І це при щорічній зарплаті в середньому в триста тисяч гривень. Авто, яке раптово випарувалось з декларації, та земельна ділянка, яка то є, то немає. Ну що ж, можливо, інша ситуація з деклараціями заступників. Магалов Аршак Михайлович, заступник гендиректора. В дві тисячі шістнадцятому році був директором комунального підприємства по утриманню зелених насаджень Святошинського району Києва. По нерухомості можна було б сказати, що пан Аршак геть голий та босий. Лише земельна ділянка площею вісімсот вісім квадратів у Кропивницькому. Але ось його заощадження говорять про інше – сто тисяч доларів, п'ятдесят тисяч євро та сімсот тисяч гривень. Ну і два авто – Смарт Куб дві тисячі п'ятого року за майже п'ятдесят тисяч гривень та ЗАЗ дві тисячі третього року. Наступного року в колекції Аршака Магалова з'явилось ще одне авто – Mercedes-Benz Sprinter за сто тисяч гривень. А ось у дві тисячі дев'ятнадцятому році він позбувся ЗАЗ на додачу єдиної земельної ділянки. Дохід від відчуження майна зіставив триста шість тисяч гривень. Як вважаєте, що саме має таку цінність – Запорожець чи маленький клаптик землі в Кропивницькому? Свої версії залишайте в коментарях. Вже в дві тисячі дев'ятнадцятому році пан Аршак декларує один мільйон триста шість тисяч гривень. І це при річному доході в чотириста тисяч гривень.
В наступні роки сума заощаджень не змінювалася, але при цьому пан Аршак обжився майном. Він придбав земельну ділянку на шістсот двадцять п'ять квадратних метрів за п'ятсот тисяч гривень в Києві та дачний будинок на двадцять один квадрат за вісімдесят дві тисячі сорок гривень. Ну і ще дві ділянки на тисячу шістсот квадратів за двісті тисяч гривень. дві тисячі двадцять третій рік. Заощадження стабільно тримається на тому ж рівні, а автопарк все поповнюється. Аршак Магалов придбав Audi а чотири дві тисячі шістнадцятого року за якихось там п'ять тисяч гривень та бі ем ве ікс п'ять дві тисячі чотирнадцятого року за триста сімдесят тисяч гривень. Та вже станом на дві тисячі двадцять четвертий рік у власності пана Аршака залишився лише Mercedes-Benz Sprinter. При тому, що жодного доходу за продаж майна не вказано, а заощадження практично не змінились. Що цікаво, Аршак Магалов також за сумісництвом на платній основі працював адвокатом, але прибуток від цієї діяльності чомусь не вказував. В результаті незрозуміле походження заощаджень, які практично не змінюються, відсутність інформації в декларації в повному обсязі, купівля авто за надзвичайно низькими цінами. Серйозно, п'ять тисяч гривень? Перейдемо до другого заступника. Тут ми вже справимось дуже швидко. Гомон Олена Андріївна, заступник гендиректора з питань ландшафтної архітектури та дизайну. У неї декларація лише за дві тисячі двадцять третій та дві тисячі двадцять четвертий роки. З майна одна квартира, придбана в дві тисячі двадцять другому році площею сімдесят три квадрати в Києві. Вартість трохи більше мільйона гривень. І при цьому лише п'ятдесят відсотків у власності пані Олени. Машини немає, але, як вже заведено, є заощадження – п'ятнадцять тисяч доларів та чотириста шість тисяч гривень. Загалом до декларації Олени Гомон питань як таких немає. Схоже, ландшафтний дизайн – не дуже прибуткова тема. А у нас тим часом залишилася остання людина, декларацію якої ми перевіримо. Таран Ірина Анатоліївна, заступниця гендиректора «Київзеленбуд». Вона подала декларації з дві тисячі двадцять другого по дві тисячі двадцять четвертий рік. Наявна квартира на п'ятдесят дев'ять квадратів у Києві вартістю майже двісті сімдесят тисяч гривень. Втім, їй належить лише п'ятдесят відсотків. Також є квартира в Кривому Розі, такою ж площею, придбана за одинадцять тисяч гривень та знаходиться в сумісній власності. Пані Ірині належить і авто Hyundai дві тисячі тринадцятого року за шістсот вісімнадцять тисяч гривень. Ну і до основного заощадження – тридцять тисяч доларів, п'ятнадцять тисяч євро та сімдесят тисяч гривень. Та саме цікаве її співмешканець, в якого п'ятдесят тисяч доларів, сорок вісім тисяч євро та вісімдесят тисяч гривень.
В підсумку питання, яке джерело заощаджень фігурантів нашого матеріалу? Зрештою, НАЗК та Д Б Р вже давно мали б зацікавитись їхніми деклараціями, адже заповнюють їх або як. То вказують майно, то забувають, що воно в них є. А якщо воно кудись зникає, то для чого пояснювати куди? Накопичення можуть раптово зрости без чіткого на те підґрунтя в декілька тисяч доларів. Тож ми звертаємось до відповідних структур, щоб ті перевірили декларації нового керівництва Київзеленбуду, бо це наша справа. Дякую, що були з нами. А щоб не пропускати наступні матеріали, де ми розкриваємо корупційні схеми та моніторимо важливі події, підписуйтесь та ставте вподобайку, щоб ще більше людей змогло побачити цей матеріал.
Дивіться авторський проєкт «Наша справа» щоп'ятниці о двадцять першій нуль нуль на каналі Новини Лайв.